Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри і всі присутні, хто є тут на цьому місці. Дякую, пастор Петро, що ти запросив, подзвонив до мене вчора, каже: Василь, приїдь, у нас будуть, каже, багато людей, і треба буде їм поспівати, бо дуже хороші люди. Отак він, знаєте, вас оцінює, бо ви є дуже добрі. Знаєте, добрі чому? Тому що ми любимо Бога, це перше. Ми любимо один одного, ми любимо Україну і ми любимо наш край, Прикарпаття. Я не знаю, а хто приїхав до нас сюди здалека, з Сходу, змушені були переїхати. Ми вас вітаємо, ми вас любимо і ми вами цінимо. Як би там не було, але у житті стається по-різному з людьми. І ми дякуємо вам, що ви є з нами. Ви сьогодні отримаєте, як брат Петро сказав, там дещо виберете собі, це нам треба для життя. І це потрібно, і добре, що є така можливість. Дякуємо Оксані, яка відповідає за це теж, яка організовує це, бере на себе відповідальність. Це є дуже важливо, щоб люди могли прийти і отримати у цей такий нелегкий час для нашої України. Тому що біда, війна, і ми живемо так, і бачимо це все, молимося, просимо Бога, всі церкви, всі церкви моляться і просять, щоб прийшов мир на нашу землю. Як це дуже важливо. І знаєте, я хотів би сьогодні заспівати першу пісню «Я дякую тобі, Творець і Бог». Брати і сестри, ми повинні дякувати Богу при любих обставинах нашого життя. Моє життя і ваше життя, твоє життя контролює Бог. Абсолютно. Від самого народження і від тоді, коли ми відійдемо від цієї землі. А для того Він сказав, що є вічність ще. Це земне життя, але є ще вічність, яку ми маємо провадити або з Богом, з Ним, або без Бога. Це не залежить від того, чи ти віриш, чи ти не віриш. Воно і так станеться. Но якщо повірити в Ісуса Христа, то Слово Боже говорить, хто має Ісуса, той має вічне життя. І сьогодні ми будемо про це співати, проповідувати, молитися. Тому хай Бог нас цьому благословить. За щоденний хліб я дякую тобі. Прошу.
За щоденний хліб, що на столі, мирне небо, усмішку дитячу, за горнятко чистої води, та за плід землі тобі я вдячний, за любов до ближніх співчуття, за спасіння, за твій хрест Голгофський, що простив мій гріх, назвав дитям, за життя, що маю в тобі нове, я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. А коли буває у житті чорна хмара сонце закриває, виноград не дав своїх плодів, та овець не стало у кошарі, і тоді я немочі свої принесу до ніг твоїх, Ісусе. Дякую тобі, що ти даєш сили зруйнувати усі спокуси. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов я в своїм серці завжди відчуваю. Дякуйте Богові, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя.
Я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов. Я в своїм серці завжди відчуваю, я дякую тобі, Творець і Бог, в піснях своїх тебе я прославляю, твою безмежну вічною любов. Я в своїм серці завжди відчуваю, я в своїм серці завжди відчуваю.